І всім привіт, з вами Патіко, і сьогодні ми пограємо в нову популярну гру Plants vs Brainrot. Правила прості. Ви просто маєте ставити кактуси, і будуть виходити брейнроти, знищувати брейнротів і получати гроші і всяке таке. Це нова рубрика, ну а перед цим ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я получила калеро кала. У мене щось просто не вийшло записувати ролик, тому мені хочуть подарувати. Мені реально, мені серйозно все дарують. Мені хочеться подарувати чи що? А як його взяти? Так, дивіться, в мене є нові брейнроти, які я зараз буду продавати їх. Він мені дає, а він мені хоче дати когось. Так, а я зараз куплю нове усе за 1500, мене хватає грошей, да. Давайте знищувати, я вже прикупив тут собі кактуси. Ладно, давайте. Так, що я можу купити? Давайте купимо 4 кактуса. Так, ми купили 4 кактуса. Садимо 4 кактуса. Це, кстати, нова рубрика, вона буде доволі крута. Так, в мене ще є один кактус, алло. Кактус є. А, блін, я вже не можу. Ну ладно, тоді я продам мою. Оце от. Алесіо! Це епічний! Це епічний! Давайте знищувати! Знищуйте мої кактуси, ви хороші! Да, в мене є Алесіо! Хто більше приносить? Цей 25, а цей 62. Ні, ну, звісно, різниця велика. Так. Капучино асасіно, ну, звісно, такий собі. Так, давайте подивимося. Брейнроти. У мене поки що мало. У мене навіть Тім Чіз був. У мене був хтось крутий такий. Так, давайте ми продамо знову всіх наших брейнротів. Понамагаємося хоча б. Опа, на скільки 510. О, Будь ласка, бобрито бандито! Бобрито бандито! Що? Ну, я його, на жаль. Нема, коротше, в мене його більше. Ну, білі пісаніні, ну це елементарно. Да, от в нас відкривається нова рубрика 101 кіло. Ой, 10 кілограмів, які 101. Що я вже собі надумав? Так, лірилі ларила 12. Давайте, ми поки. А ні, мені все одно грошей не хватить. Зберемо грошики наші любимі. 12 тисяч, я тупо зараз зможу понакупляти осе от. Я навіть можу осе купити. І два. Серйозно. Топ, давайте продамо зараз. Коси ми продамо. Наприклад, я можу сажати каву? Ні. Я не можу чогось. Давайте продамо моїх брейнротів. У мене має бути осе і осе. Так, я хочу все. Я хочу забрати моїх. І тепер я можу посадити мою дорогоцінну Еспресо сіньора, еспресо сіньора, ти мені треба, еспресо сіньора. Давай, скільки в неї там ще здоров'я, вона така живуча. Вона не може бути такою живучою. Да, ми її вбили, еспресона сіньора. Так, в мене вже тут поки росте. А, в мене може бути зараз 5 тисяч. Сюди. Купляємо ще одну. Беремо моїх крутих брейнротів, ставимо. Скільки вона в секунду? 31 в секунду, а цей 62 в секунду. Опа, на орангутіня на насінні. Скільки він в секунду? 4 в секунду, ну це таке собі, це, звісно, таке собі. Кактус я зараз його продам. Я продам мій кактусик. Що я не можу? Я хочу продати мої. Продав. Так, ладно. Знищим! Опана! Моя полуничка виросла, і вона виглядає дуже великою. І це мене не може не радувати. Ще один оркалеро. Давайте ставимо його сюди. І подивіться тільки на мого горохо. Полуничку мою. Це виглядає смішно. Коли Бос появиться. Мені що треба? 500 брейнротів? Давайте перевіримо, чи це треба брейнротів. Чи що це треба? Да, це треба брейнротів знищувати. Тоді появиться бос сильний. Бербер потопім. Давай, давай, давай. Давай. Туда. Подивіться, скільки тут секреток. Тут дуже багато секреток. Тут є годлі, міфік. Чого тут так мало міфіків? І легендарки, і епіків. Ладно. Еспресона, сіньора, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я тебе не пущу, я тебе не пропущу. Еспресо. Еспресона. Сіньора. А, Гаріні Лапаліні, ти що? Ну, якби я знаю, що це, але в мене він ніколи не був. Давайте продамо всіх моїх брейнротів. Ого, в чувака там багато підряд йшло. Скільки я за це грошей получу? 830 так мало, ладно, ладно. Давайте продамо моїх кактусиків. І так, ось мій кактус, звісно. Давайте продамо його. І замість цього я посажу pumpkin. Зараз буде в мене крута своя база. Посадили ми pumpkin. Така історія. Алесіо, Алесіо. Його ми, звісно, легко вб'ємо. Алесіо, Алесіо. Ми виграли Алесіо епік. Опана, крутий такий піде. Я тут крутіший, в мене є бита. Я тебе вбив. Не може, це не може не радувати. Ладно, вбивати погано. Така гра. Так, знищуємо брейнрота, ага, лопату сумну нашу. Так, Бнекамблаб. Ти мені взагалі не потрібен. Еспресо сіньора золота. Мені таке треба. Йоу-йоу. Вау. Мені таке треба, мені таке треба. Еспресо сіньора. Ло-ло-ло, давай, давай. Да, давай, давай. Хто це мені треба для переродження? Тралалеро, тралала і бомбомбін гузін. Окей. Давайте посадимо мою.
Золоту. Не просту. Опен. Ладно, я отак можу. Так. Скільки вона тут секунду приносить? 162, як і сей! Вау! 40 тисяч! Серйозно? Що я можу купити вже за всі гроші? Давайте подивимося. За всі гроші я можу купити соняшник. І отак. Все, це вже на наступну серію ми посадимо. А поки так будемо розвиватися. Все одно ми поки за цю серію ми так то нормально розвилися. Так. Орангутіні на насінні ти слабенький. Ну, бійний пісянини золотий, мені не треба. Зрозумійте мене правильно, він мені не треба. Так, продаємо скільки це? 823. Що так мало? А, в принципі, нормально. У мене ж там були тільки слабі брейнроти майже. Ну, це крім Алесіо в мене був. Ну і ще там пару, я вже не пам'ятаю. Давайте знищимо цих. Так. Знову бонека амбалабу, ну ти ж тільки виходила. Ти мені не треба, я тебе знищу. О, в мене виріс мій гарбуз. І це виглядає як гарбуз на Хеллоуін. Це буквально так і є. Як він стріляє? Чи що він робить? Може, він б'є, може, в нього якийсь радіус. Чи що це таке? Ну, лопата, не хвилюйся. Лопата, не хвилюйся. Бам! Сюди! Вау! Як круто! Вау! Вже 59 із 500 знищив. Я ніколи не дізнався, що робить цей гарбуз. Да. Знову мишка. Крута така мишка. Трулі Меро, Трулі Діна. А що мені сюди треба, я не знаю. Ладно, потім розберемося. Поки що я ще майже нічого не розібрався, це тільки перша серія, ми будемо далі розбиратися. Вона вся гра зараз популярна, і я не можу її пройти боком. Треба її по-любому записати. Ну, подумав, якби то я.
Так, і знову продаємо брейнротів. Може, хтось крутий вийде? Чи ні? 841. Це мій поки що рекорд, або було більше, я не пам'ятаю. Нубіні пісаніні. Ангутіні ананасіні. Давайте грошики зберемо. Скільки? Oh my God. Це навіть все. Купила ще одну плиту. А хоча який смисл купляти плити, якщо я буду робити переродження? Хоча, може, тому що я не знаю, куди мені гроші дівати. Ну ладно, народ. З вами був Патіко. Ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я ще знімлю другу серію зовсім скоро. З вами був Патіко і всім пока-пока!